Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Доброго ранку, глядачі мого каналу. Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги мій новий проект — електричний міні-навантажувач. Розповім зараз про нього детальніше. Так, він виконаний на мостах від автомобіля «Москвич». Кожен міст отак перевернутий редуктором вгору. І на кожному мосту стоїть електричний двигун. Тут і через цепну передачу до редуктора. Також тут стоїть гальмівний диск із супортом. Педалька ось виведена сюди. Бачок для заливки рідини тормозної. Так, на цьому мосту на передньому двигуна ще немає, тому що тут також буде стояти двигун на кожній осі по двигуну. Але зараз в мене немає коштів, всі кошти йдуть на виробництво таких тележок для військових. І поки що я не купляв двигуна. Так. Під пилом отут стоїть контролер, який керується ось педаллю. На руль я вивів, взяв від автомобіля, я не знаю, як це називається. Ну, чим добре, що <clears throat> оце вмикать, вимикать контролер, швидкість назад, вперед. Тобто дуже удобно. Тут я ще не доробив, тут буде кожухом все закрито, стояти дисплей, стояти органи управління, бачок для гідравлічної рідини. Так, обійдемо ззаді. Ось ви бачите, маслонасос стоїть, електричний двигун крутить НШ-насос. Тут залишив я зірочку для того, щоб сюди вивести, можливо, фрезу в майбутньому. Тут також я ще не доробив, тут буде все воно обшито, закрито. Це контролер для насоса масляного. Зверху поличка, тут буде лежати блок акумуляторів. Зараз тимчасово я зняв акумулятори із баги, поклав, але сюди стає 4 гелевих акумулятори по 100 Ах. Або отакі літій-іонні акумулятори на 10 кВт. Сидіння це також тимчасово я зробив, поки що не буду купляти, я ж кажу, немає коштів, всі кошти зараз у мене йдуть на інші потреби. А взагалом отакий вийшов гарний маленький навантажувач.
Керування відбувається за допомогою насос-дозатора, фільтр гідравлічної рідини, розподільник чотирьохсекційний, дві секції на піднімання опускання, одна секція на піднімання опускання стріли, друга на виворот там обладнання якогось, а третя секція буде на допоміжне обладнання, сюди буде виводитися, а четверта секція піде ззаді на навісочку. Гідроциліндром виконується поворот керма. Так, що ще сказати? В цьому навантажувачі я використав цікаву, цікаву схему копіювання підйому стріли. Ну, зараз покажу, як вона відбувається. Я піддивився це на китайських міні-навантажувачах. Я ж кажу, зараз поки не дороблене, вмикаю ось насос через отакий пульт управління, і то це сама мінімальна швидкість. Це сама мінімальна швидкість підйому. Оце сама мінімальна швидкість підйому. І зараз покажу саму максимальну швидкість підйому. Тут виставляємо на більшу швидкість. І оце сама максимальна швидкість підйому. Так, вимикаю. Як я сказав, ці всі органи управління будуть винесені сюди під кермо. Цікавий є варіант виконання стріли. Мені сподобався він, тому що виходить, що на піднімання вантажу гідроциліндр буде штовхати вперед, тому що тут об'єм більший і тому виходить, що це максимально потужніше. Так, ну зараз оператор і мій главний випробовувальник в школі, тому вам коротко покажу, як він їздить.
Опа. Це швидкість вперед, швидкість назад. Це вмикаємо взагалі контролер. Їздить гарно, практично безшумно. Не ввімкнув я рульову колонку, тому що без масляного насосу не працює насос-дозатор. Це швидкість назад. Розвертаємося. Доволі швидкий вийшов навантажувач, мені сподобався. Швидко їздить. І по потужності також він потужний. Хотілося б ще зняти про потужність електродвигунів. Ось, наприклад, я впер в бетонний стовпчик навантажувача. Нажимаю на педаль, щоб ви розуміли. І це буде тільки один двигун, а їх буде тут два. Тому по потужності він не уступатиме бензиновому аналогу. Зараз покажу вам, як він розвертається, на якій ділянці дороги його можна розвернути. Так. Нехай оце край, якщо по колесам видно, то виходить десь на радіусом, ой, не знаю навіть, діаметром 3 метри він розвертається на місці. Ось так, якщо будуть питання, задавайте під відео. Всього найкращого, всіх благ, до побачення.